Вітаю всіх кіноманів! Сьогодні ми поговоримо про серіал, який наробив чимало галасу та викликав жваві дискусії не лише серед психологів, які аналізують складні стосунки батьків і підлітків, але й серед кінематографістів, захоплених його унікальним візуальним стилем. Мова йде про британську драму «Юнацтво» Adolescence. На моєму каналі ви вже могли бачити огляди таких майстерно знятих картин, як «Бердмен» Алехандро Гонсалеса Іньярріту та 1917 Сема Мендеса, де ефект безперервного кадру відігравав ключову роль. Проте, на відміну від цих визнаних шедеврів, де майстерно приховані монтажні склейки створювали ілюзію одного дубля, серіал «Юнацтво» йде ще далі. Кожен з чотирьох епізодів тривалістю близько години дійсно знятий одним довгим і безперервним кадром, без жодних видимих чи прихованих швів. Це справжній подвиг кінематографічної майстерності, на якому ми сьогодні і зосередимо нашу увагу. То дивіться це відео до кінця, і там я зроблю подарунок кожному, хто цікавиться власною відеозйомкою. Ідея знімати кожну серію юнацтва одним довгим планом належить автору сценарію та режисеру серіалу Філіпу Барантіні. Втілити цю амбітну задумку в життя йому допоміг талановитий оператор Меттью Льюїс.
One camera moving through space.
Саме їхня спільна робота створила цей характерний, майже гіпнотичний однокадровий стиль, який пронизує всі чотири епізоди серіалу.
There was no cuts, and whatever was shot is
Особлива співпраця складалася між командою операторів та акторами, адже камера була не просто об'єктивом, а майже партнером по сцені. Для молодого актора Оуена Купера, який дебютував у кіно, це безсумнівно стало унікальним та складним випробуванням, що вимагало високого рівня концентрації та взаємодії з оператором. І так, ви не помилилися, глядачі дійсно не побачать жодних склейок і розкадровки в епізодах юнацтва, тому що їх там просто немає. Це підтверджують як сам режисер, так і представники стрімінгової платформи Netflix, де серіал і вийшов. Кожна серія – це безперервна подорож у часі, що фіксує еволюцію стосунків в окремо взятій родині, батьків і двох підлітків протягом часу. Звісно, досягти такого результату було неймовірно складно, і знімальній групі довелося пройти через безліч випробувань. Згідно з інформацією від Netflix, для кожного епізоду знадобилося по 5 знімальних днів і півтора десятка дублів, перш ніж було досягнуто ідеального результату. Ці цифри красномовно говорять про високий рівень складності та необхідність бездоганної синхронізації дій акторів, операторів та всієї знімальної групи. Процес зйомки кожної серії був справжнім хореографічним дійством. На знімальному майданчику працювало кілька операторів, які майстерно передавали камеру один одному, щоб забезпечити безперервний рух та зміну ракурсів. Ці передачі були настільки плавними та інтегрованими в дію, що глядач їх абсолютно не помічає.
Камера ставала ще одним активним учасником подій, слідкуючи за персонажами, заглядаючи в їхні кімнати, переміщуючись з ними вулицями та будинками. Два найбільш вражаючих моменти, пов'язані з безперервними кадрами, відображаються в другому епізоді серіалу. Перший, коли інспектори поліції відвідують школу, де навчається головний герой, щоб поговорити з його однокласниками. В одному з моментів поліцейський переслідує друга Джеймі, який вистрибує з вікна класу та тікає від інспектора. Отже, камера проходить і через вікно. Для віконного переходу знімальна група вийняла скло перед початком зйомок. Таким чином, оператор у класі зміг передати камеру іншому оператору, який чекав зовні, щоб продовжити зйомку епізоду. А наступний вражаючий момент – це закінчення другої серії. Камера злітає та прямує до місця злочину, де Едді кладе на землю квіти. Тут знімальна група знов-таки майстерно прикріпила камеру до дрона після того, як прослідкувала за дітьми зі школи. Потім він долетів до місця вбивства приблизно 800 метрів від школи, де його зустріли і перехопили інші оператори. Вони взяли камеру з дрона та зблизька зняли Едді до закінчення другої серії. До речі, якщо вас цікавить власна відеозйомка, я пропоную авторські курси з відеозйомки та відеомонтажу в онлайн та офлайн форматі. Посилання в описі. Підготовка до зйомок серіалу тривала значний час. Кожна локація ретельно вивчалася та готувалася. Деяким членам знімальної групи навіть довелося стати статистами та одягатися в костюми, адже в умовах безперервної зйомки уникнути потрапляння в кадр було практично неможливо. Звісно, під час підготовки та зйомок виникали різноманітні цікаві деталі. Наприклад, акторам доводилося не лише бездоганно грати свої ролі, але й точно виконувати складну хореографію рухів, щоб не зіпсувати кадр та не зіткнутися з оператором. Кожна репліка, кожен жест, кожен рух камери були ретельно сплановані та відрепетировані. Не обходилося і без помилок, через які доводилося перезнімати дублі. Це могли бути технічні збої, несподівана поява сторонніх у кадрі, забутий текст актора, неправильний рух камери або будь-яка інша дрібниця, яка руйнувала безперервність дії. Ще один цікавий факт. Епізоди не знімали в хронологічному порядку. Першим був знятий третій епізод, у якому головний герой Джеймі зустрічається з дитячим психологом. Це рішення пов'язано з тим, що всі події відбувалися фактично в одній локації і з мінімальною кількістю акторів, і мав би стати найлегшим. Але знімальна група не уникла складнощів, і в підсумку цю серію довелося перезнімати аж 13 разів протягом 5 робочих днів, щоб все в кадрі відбулося бездоганно.
А от процес постпродакшену «Юнацтва» не вимагав від режисерів особливої майстерності саме в монтажі. Їм просто потрібно було вибрати найкращі дублі, а потім зайнятися іншим редагуванням, наприклад, кольором та роботою зі звуком. Дякую, що додивилися до цього моменту. Тож, обіцяний подарунок. Що треба зробити, щоб отримати безкоштовно перший урок з мого онлайн-курсу «Відеозйомка для соцмереж»? Бути підписаним на канал «Роби відео сам», поставити вподобайку цьому відео та в коментарі написати, що саме зачепило вас особисто в цьому огляді. Як на мене, серіал «Юнацтво» є вражаючим прикладом високої професійності та майстерності в мистецтві зйомки одним довгим планом. Відсутність монтажних склейок занурює глядача в історію з неймовірною інтенсивністю, створюючи відчуття реального часу та безпосередньої присутності. Кожен безперервний кадр – це складна хореографія руху, світла, акторської гри та операторської майстерності. Юнацтво, яке на вустах сьогодні у кожного другого кіноблогера, демонструє, наскільки потужним може бути візуальне оповідання, коли камера стає не просто фіксатором подій, а активним учасником емоційної подорожі глядача. Це справжній тріумф кінематографічної техніки, який змушує по-новому поглянути на можливості екранної розповіді. Залишається дочекатися визнання і нагород від професіоналів кіноіндустрії.